Околиця Городоцького району, село Мильчиці. Дорогу сюди знайде не кожен, але для людей обізнаних тут наче медом намазано. Секрет у трьох ставах, один із яких громадський, а два належать місцевому олігарху.
Вже більше десяти років ці озера є мекою для рибалок. Сюди люди приїжджають відпочити із ночівлею, і ніхто ніколи нічого не боявся, допоки на цьому місці не почалася стрілянина.
Троє рибалок із Львова, крім мотиля, заготовили ще й літри горілки. Пили вночі, почастували ще й Зиновія, власника озер. Слово за слово, і сільський олігарх відкриває вогонь по нових друзях.
У двох поранення ніг, одного в районі коліна, в одного в районі стегна, а в одного не проникаюча рана живота.
Сталося, де вогонь е, горить, горить, е, видно, господар вийшов з машини і в нього стріляли. Після того, як я приїхав, і, а то вже була міліція, я поміняв шини, бо вони ще прокололи дві шини ножом.
До лікарні поранених рибалок привозять уже поліцейські. Медики полегшено зітхають. Кулі не бойові, а гумові.
Одне ковзне, скажімо, тільки невеличка рана у ділянці надколінника, а в двох інших мужчин це були поранення, ну, куля проникла під шкіру. Якщо з близької відстані, то, можливо, і були би проникаючі поранення в порожнини.
Зброю у Зиновія вилучили одразу ж на місці стрілянини. Травматичний пістолет викликає в експертів чимало запитань.
Фірма Зоракі, вона не, не є, це не є таке поширений, поширена зброя в нашому регіоні. Відповідно, зараз будемо досліджувати саму цю зброю, де, як вона сюди попала, її історію. Зброя є, звичайно, небезпечною, і вона, попаде зловмисник в якісь життєво важливі органи, вона могла призвести до дуже серйозних таких наслідків.
Звідки рідкісний пістолет узяв селянин? Чи має він дозвіл? Усе це зараз з'ясовують слідчі. Місцеві ж дивуються, від Зиновія такого безглуздого вчинку не чекали.
Він не був такий нарваний, спитчивий, щоб то він стріляти в людину. Неприємно мені, як, як сільському голові, дуже боляче і неприємно.
Зиновій – звичайний лісник, який дивом став місцевим олігархом із власними озерами. Знайти його будинок нескладно. Навколо ялинки та на в'їзді важкі ковані ворота, які охороняє пітбуль. Він тут єдиний, хто спілкується з журналістами.
Чи є хто вдома? Чи є хто вдома? Доброго дня!
Постраждалі теж нічого розповідати не хочуть, а от охоронець озер намагається відстояти свого господаря.
В нього стріляли, в нього стріляли, а не він стріляв. Тому що кулі відбувалися від, від машини, від машини, знаєш, теоретично, що в ньому, в нього стріляли. А він ховався, видно, десь Втік.
Нетверезий охоронець обмовився, що власноруч збирає гроші з рибалок на всіх трьох озерах. Це підтверджують і самі місцеві риболови.
Є сторож, ходить, збирає гроші, а ми. Ми це, ми що, ми приїхали, були три і все. сімдесят гривень. День.
Став, на якому стріляли, громадський і Зиновію не належить. Тобто риболовля тут має бути безкоштовною. Може, саме це і стало причиною конфлікту між рибалками та жадібним лісником.
Перший ставок два гектари є так, як громадське. Воно є в користуванні громади, а решта є його приватна власність. Я і не знала, що він запустив рибу і там збирають гроші, якісь кошти, якісь ходи і збирає від людей гроші, що запускає.
У поліції зараз триває слідство. Якщо вину лісника-олігарха доведуть, йому загрожує до семи років позбавлення волі. До того ж, він тепер має пояснити, чому наживався на громадському озері.